Вітаю, друзі! Кілька слів про нашумівше скандальне інтерв'ю Такера Карлсона та Володимира Путіна. Ну, кілька моїх думок, переглянув я його нарешті, поділюся, зекономлю вам час. Ну, перша порада, не дивіться це інтерв'ю, воно справжнє лайно, там немає нічого цінного, нічого нового. Дивитися його – це лити воду на млин Путіна. Тому давайте дивіться краще моє відео, я вам дам головні меседжі, які я там побачив. Ну, перше, це інтерв'ю орієнтоване набагато більше на російську аудиторію, ніж навіть на західну, але є елементи маніпуляції, орієнтовані і на українців. Тому Путін робив це під свою виборчу кампанію, хотів показати, що західні політики, західний світ ним цікавиться, щоб він і так, я думаю, впевнено виграє сімнадцятого березня, але тим не менше він робив все, щоб а, створити правильне враження такого потужного чоловіка, який може впливати на Захід своїми інтерв'ю з західними журналістами. Друге, в цьому інтерв'ю було надзвичайно багато брехні і маніпуляцій. Це було видно і по мові тіла, і, в принципі, по тому, що говорив е, Путін. Хоча є якісь речі, які, ну, якби викликають певну зацікавленість, певний інтерес, але загалом це був такий атракціон брехні. Третє, в цьому інтерв'ю дуже багато Путін присвятив так званій путінській історії, тобто він намагався довести західному світу, це якраз та частина, яка була орієнтована на західного глядача, про те, що Україна – це є ісконно руська земля і що він має право претендувати на українську землю. І це для мене десь повернення до тої теорії макрорегіонів, коли Путін хоче відродити макрорегіон Радянський Союз, і він каже, що він має право, і Захід нібито йому дав добро. І, в принципі, події лютого двадцять другого року, кінця лютого, кажуть, що, можливо, дійсно Захід йому щось там пообіцяв, але бачите, що Захід відмовився. Він кілька разів згадував Бориса Джонсона і казав, що той зірвав мирні переговори в Стамбулі. Можливо, так і було, ну, тим не менше, Путін формує власну ідеологію для росіян і каже росіянам, і каже Заходу, що от макрорегіон, велика православна російськомовна Росія, це в тому числі і українські території. Так само от цікаво прозвучало маніпуляції з приводу Західної України, так би мовити, польських, особливо Закарпаття, угорських нібито земель, і Путін так непрямо натякав, що він би вважав, що ці землі мають відійти до складу Угорщини. Ще, що дуже сильно прослідковувалося в цьому інтерв'ю, це готовність Путіна до переговорів. Причому він готовий домовлятися з усіма, і з Америкою, і з Європою, і з Україною, але він каже, що ніхто не хоче з ним говорити. Далі, ну, як на мене, дуже багато такої, знаєте, якоїсь неадекватності було видно в діях Путіна. Тобто він поводив себе так, як завжди, як тоді у двохтисячному, коли він обіцяв всіх мочити в сортирах, от його стійка, його мова тіла говорила, що він нібито так якось, знаєте, ну, вибачте за грубість, клав на весь світ і хоче показати, який він крутий мачо, який він молодий, який він стильний і потужний політик. Але загалом, друзі, дві години втраченого часу. Нічого нового, нічого цікавого, брехня кремлівського Не буду вже його якось обзивати, але кремлівського лідера, ну, примітивна, нецікава, не варта уваги. Тому не лийте воду на млин Путіна. Я не дуже хотів записати це відео, але ви знаєте мій принцип. Коли мене кілька друзів спитало, а що ти думаєш з цього приводу, то я пишу відео і маю надію, що воно буде вам цікаве. Друзі, це відео для мене ще показало те, що Україна все одно на, прав... на правильному шляху. Так, скоріше за все, все закінчиться перемовинами. Так, скоріше за все, будуть якісь поступки для нас невигідні. Але тим не менше, сили і ресурси карлика теж вичерпуються, і тому нам треба бути сильними, і все буде Україна. Слава Україні, друзі!